Так, зблизька покажу пусети, які є. Ось такі є потрійні, із перлинкою, з чорною емалією та фіанітами, кульки, такі ще ключики. Ось ці такі, якщо ви казали більші пусети, то це можуть бути саме ось ці. Сердечка є такі. Це одна в нас одна сережка продається. Е, так, по пусетах, ну, здається, у нас все. Ну, тут ще каблучки ось такі, кульки е, з фіанітами. Ось така. Доріжки. Ближче покажу. І ось тут це на англійській застібці залишилося. І французька з такими сердечками ще. А, протяжки ще ось такі ще є протяжки, монетки. Ось так. Так, монетки ще ось такі є.